Привіт, друзі, ви на каналі Artemiy_proday, це вже дванадцята частина, як ми будемо грати у Супер Беар Адвенчер. Як ви, напевно, якщо ви прочитали назву цього відео, ми сьогодні будемо проходити аркадний світ. Ну, не проходити, а грати у аркадний світ, тому що це не локація, як ви може могли подумати, коли я перший раз його відкрив е, у своєму проходженні. Е, це не локація, ми там просто будемо його проходити. Локація аркадний світ. Якщо ви не забули, просто створена, щоб збирати монетки гравцям, та щоб не ходити по локаціям, там, шукати монетки, не ходити по локаціям. А з самого початку просто е, заробляти монетки у аркадному світі. Добре, для початку я хочу зробити, зробити дві речі. Перше, це відчинити лутбокс, мені випала ось така опуша голова. Як вам буде дивитися на мені. О, ось. Ні, тоді моє корону не, не видно. Так, одягаю своє волосся та корону. Це перше, те, що я хотів зробити. А друге, я хотів пройти місію, місію три стопера. Три стопіо, це місія проблеми з електричеством. Так, погнали. Так, що ми таймер? Так, таймер вимикаємо, поїхали. Ой, так, <clears throat> так, перші дні. Ну, у мене ще три спроби є. Так, залазимо. Та просто. Опа. Хобана, так, залазимо цю книжку. Так, ага, є. Далі А Б, А Б. Може, мені без чекпоінту проходити? <clears throat> Да ні. А хоча, що мені цей чекпоінт вже дасть, якщо. І так, якщо я вже помру, то, то все, мені нічого цей чекпоінт не дав. А, так, ну у мене ще є дві спроби. Це вже друга моя спроба, тому що я з самого початку витратив дуже багато. Угу. Ну, я просто ще не дуже сильно розмінявся, я просто лише зайшов у Super Bear Adventure. Тому я просто, до речі, ще давно не знімав Super, Super Bear Adventure, давно не грав у нього. Та, напев... Та ще й за цього я вже розучився паркурити тут трохи. Тому не знаю. Добре. Угу. Ось, ось, та. Та, я, я колись приходив, коли навіть не знімав Super Adventure, я проходив цю місію, та тут просто хотів намажитися головою у цей рычаг, та щоб просто пройти цю місію, але потім я відлетів та у воду впав. Я б ще тут додав таке, те, що це ця електрична вода підіймається вверх. Добре, не буду довго говорити. Не буду довго говорити, а просто проходити далі. Далі. Ну, далі. Так. Ну, як я обіцяв, у цій серії я буду йти у аркадний світ, та ця уся ця серія буде про аркадний світ.
М, е, Напевно, ми е, отак ось все. Аркадний світ та заходимо. Наш улюблений аркадний світ, у який ми так давно не заходили. Так, правила ми знаємо. А я вам хочу напам'ятати, що тут є три змагання. Перше це Spinning Rods. Е, Оці, е, цей камінь е, буде вращатися, та нам е, потрібно буде уклонятися від цих шипів та збирати монетки. Другий це раса. Ніколи вам не рахую грати на расі, тому що тут, е, дивіться, пер... тут є чотири полоси. Перша це проста така полоса, а друга петлєва. Ось така. Така. Далі пустинна. Ну, найлегка, як я думаю, та труби. Найскладна, як я рахую, тому і ніколи не проходьте їх, тому що за це вам дають монети лише якщо ви ось приїжджаєте до кінця, та це буде, не знаю, дуже складно. Тому я вам не рахую проходити це змагання на монетки, просто, просто забудьте про нього та проходьте лише паркур, платформу паркуру або Spinning Rods. А, до речі, платформу паркуру ми просто паркуримо та збираємо монетки. Воно. Е, якщо ми там декілька вже етапів пройдемо, нам будуть давати по дві, потім по три, потім по чотири, потім по п'ять. Е, добре. А також ви, якщо не знали, якщо ми ось так будемо хопа, то тут не мож, невозможно, неможливо померти. Е, також ви можете також ще задатися питанням. Е, ми ж тут може і можемо померти, але якщо ось так. Нас тут можуть перемогти шипи. Ось так. Так, ну а все, я трачу свої Х П. Та опа, я знову відрождаюся. Тому тут неможливо цей game over отримати. Так, сьогодні ми будемо проходити з вами чаще всього оцю платформу. Так, поїхали. Так, так, поїхали, проходимо. А, до речі, друзі, ви, напевно, можете задатися питанням, чому серія про Super Bear Adventure у останній час виходить, ну, так рідко, тому що, по-перше, чаще усього вони будуть, частіше усього вони будуть виходити, коли вже буде нове оновлення, тому що, як ви, напевно, знаєте, я не встиг пройти, ну, ну, я не встиг помітити те, що є бета-тестування, та я не встиг прийти на бета-тестування, там вже немає місць. Вже, вже немає місць у бета-тестуванні, тому ми не можемо тестувати вже ніхто не може. Ну, може, але той, хто встиг там зареєструватися. А я не встиг, тому коли вже само це оновлення вийде, то, то вже тоді я буду знімати багато відео, тому що там будуть багато нового. Перше я роблю обзор на це оновлення. Та Там будуть додадуться нові локації, якщо не помиляюся, у пустелі та у сніговій долині. До речі, я вам хочу дати маленький спойлер. Пам'ятаєте, у там, я не пам'ятаю якої серії, напевно, у другій, яку я тільки потрапив у снігову долину, так. Так, так. А, я по, я, ми з вами знайшли такі шипи, які вели в якусь шахту, якусь печеру, пещеру. Та у цю пещеру неможливо було пройти, тому що ці льодяні шипи зачиняли їх. Так от, у наступному оновленні цих шипів не буде, та потім ми зможемо зайти у цю пещеру. Та якщо ми її пройдемо, нам дадуть дуже багато нових аксесуарів. Ну, це маленький спойлер оновлення, добре, більше спойлерів не буде. Не буде, трохи схоже буде у пустелі. А так чому я ж не знімав так довго Super Bear Adventure? Як ви бачите, у нас тут монетки подвійні з'явилися. Е, тому що, тому, тому що ем, я не знаю, про що мені вже знімати. Не знаю. Може мені зробити усі серії підряд? Щоб все моє проходження було одній серії. Я б ще, до речі, можу зняти, як я проходжу весь Super Bear Adventure за одну серію. Вона. Ну, ось це, друзі, найскладніше, як я рахую, вид паркуру. Super Bear Adventure, ні, я впав. Впав. Добре, давайте по паркуру закінчимо та підемо на оцю расу. Тут, до речі, був раніше у... Не знаю, тут раніше, я не пам'ятаю якої версії, тут раніше був такий червоний мотоцикл, як у пустелі. Добре, поїхали. Так, зараз я кнопку вімкну. О, кнопки, кнопки. Ось. О. А, раніше тут був такий червоний квадроцикл, якщо не помиляюся, як у... Так, то раніше був такий червоний квадроцикл, як і у, у пустелі, але... Але, але тепер його замінили на ось такий скутер, та цей скутер ви вже можете лише знайти, знайти у аркадному світі. Світі. А, якщо ви ще хочете, я можу, у мене ще є декілька ідей, що я можу зняти про Super Bear Adventure, але я їх поки що вам казати не буду. Вам... Ось, ви бачите, скільки нам монеток дали, і це лише, що ми проїхали один круг. Дуже мало. Добре, друге це Пітліва. У, друзі, коли це, я це раніше проходив, якщо не помиляюсь, так, коли я перед Перед там якоюсь частиною я вже. Ну, перед всім, коли я знімав, це, ну, перед якоюсь частиною, поки я зняв, я проходив цю петлю, та я не міг пройти ось цю петлю. Саму цю, цю саму петлю через це петля з смерті. Я її пройти не міг. Не міг. Я її пройти ніяк не міг, тому що тут дуже складно. А тут, напевно, ось розігнатися потрібно. Так, і та-та-та-та-та. Є! Проїжджаємо. А, ну, друзі, я перший раз увесь Super Bear Adventure пройшов оцю полосу. Та, та. Ну, за. Угу. Є. Тому йдемо далі. Далі. Пустеля. Оце саме легка полоса. Полоса, по якій потрібно їздити. Їдемо. Але тут нам ось такі стовбики будуть заважати, але вони не так уж і сильно заважають. Все, я їх легко можу проїхати. Чому тут немає з льодяної долини? Чому лише зробили з пустелі, я не розумію. Оце, оце пастка, як я рахую, це, ну, оце розгон, це як я рахую, пастка просто якась. Реально пастка, тому що вона просто вас уперед. От так, пройшли з двадцять п'ять секунд, якщо не помиляюся. Ось. Так, угу, є. Далі, що у нас йде далі? Далі труби. Он найскладніше. Е, до речі, раніше, у, я не пам-, я у YouTube бачив, раніше у старих версіях Super Bear Adventure о, було, було лише, що не помиляюся, лише оці три лока-, локації. Е, класична петлєва та пустеля. Е, також ми могли натиснути на цю кнопочку, але тут просто ми також ось могли натиснути на цю кнопочку труби. Ну, тут, якщо не помиляюся, не було написано труби, просто ми натискали, та воно не з'являлося. Ось. Ми просто натискали, та нічого не відбувалося просто. Просто воно не з'являлося. Ми просто натискаємо, та не з'являлося. Тут нічого, залишалася та сама локація, по якій потрібно їздити, яка у нас стояла, стояла раніше. Та саме складна це труби, друзі. Ви не розумієте, у чому тут складність. Ось сьо, якщо ми просто завернемо, то ми улетимо на Гаїті. Ось сьо. Ось сьо, так було дуже складно. Тут по прямой потрібно їхати. Бо що якщо ми трохи завернемо не туди, не так, так, то от то просто ми улетимо на Гаїті, як я тоді летів. Стоп, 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 все, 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 так. Так. Є, є, спокійно. Ось, проїжджаємо тут. Не обов'язково їхати. Я забув, що тут є такий трамплін.
Тут не обов'язково потрібно їхати швидко. А, але я можу сказати, як майже професіонал Super Bear Adventure, тому я. Але не самий кращий гравець, але професіонал, як я рахую. І за сорок чотири секунди, за сорок п'ять сорок чотири секунди десь я пройшов. М, Так, ну, усю полосу, цю петлю препятствий ми пройшли. Е, тому йдемо далі. Тому йдемо далі. Тут також, якщо не як <laughs> я, я не знаю. Чому всі кажуть, що це пасхалка, цей, ось ця картинка мішкою, але я рахую, це не пасхалка. Е, добре, просто проходимо цю штучку. А, до речі, ви бачите, ось вони не однаково, не з однаковою швидкістю йдуть. Ось. Маленька, маленький це, оця паличка з каміння рухається швидше, а велика паличка з каміння медленніше, повільніше. Так. Так. Угу, угу. Є, ой-ой-ой-ой, залишилося одне життя, одне хп. З самого, з самого початку, коли я відчинив аркадний світ, я думав те, що там пот... е, блін, я програв. Я подумав те, що просто там потрібно, ну, от там, е, подумав те, що там потрібно просто, не знаю, проходити та відчиняти ведмедів, але е, звільняти ведмедів з кліток. Але я, я думав, яка там локація буде аркадний світ? Ну, не знаю, це щось вже з гарнітурою зв'язане. Я подумав те, що, не знаю, це щось з гарнітурою зв'язане. Ось так. Так. А та вже я потім зрозумів те, що це е, тут потрібно, це коли я в Ютубі, якщо не помиляю. Я, я вже я вже забув, або я після того відео, коли я відчинив аркадний світ, е, подивився те, що тут таке, таке знаходиться, або я відразу пішов в аркадний світ та подивився, що там. Тут, там. Ось. О. Я просто коли зайшов перший раз на цю локацію, я подумав: хм, щось тут не так, тут немає ніяких дежів, нічого такого. Добре, друзі, напевно, зараз ми будемо заканчувати це відео. Так, можемо доповнити доповнительні монетки отримати, але я не хочу. Хочу. Реклама. Зачиняємо нашу рекламу та йдемо далі. Так, йдемо. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Так, йдемо. <clears throat> Я зможу відчинити три звичайних лутбокси. Так, ну відчиняємо один. Медведжоле. Два та три. Великий лут. Добре, друзі. Лут у нас сьогодні ось такий. А якщо ми, стоп, а якщо ми.
Що просто. Яка- Який у нас буде рандомний скін? Це що за дядя Петя просто? Йо, але оці, оці шорти літні в мене залишилися. Друзі, я не розумію, що це просто. Ні, мені, до речі, подобається такий скінчик. Гра мені обрала нормальний скін. Давайте ми його збережемо. Дрррр. Так, ну. Добре, друзі, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Це було дуже-дуже цікаве відео, як я рахую, тому що ми ось у кінці покрутили скінчик. Так, на нас вийшло. Добре, друзі, на цьому відео наше відео, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Усім до побачення, усім пока, чекайте тринадцятої частини. До побачення.